А біля мене одностоячний підйомник WellKraft, модель P130. Це одностійковий електрогідравлічний підйомник. Конструктивно він нагадує рохлу, є мобільним, легко переміщається по приміщенню і при цьому піднімає на 1,90 м. Вантажопідйомність цього підйомника 3 тони, тобто підходить для будь-яких легкових, джипів, кросоверів, комерційних автомобілів. Лапи у цього підйомника підводяться ось таким чином. Вони двосекційні. Довжина цієї лапи від центра до центра 71 см. І друга лапа, так само вона двосекційна. Довжина від центра до центра лапи 81 см. Мінімальна висота підхвату 95 мм. Вони є різьбові і регулюються по висоті. Як бачимо, тут зверху в нас щільна гумова накладка. Також на колоні присутня гумова захисна накладка, що захищає двері від ударів. Просте та зрозуміле керування. Вмикаємо мережу. Значить, цією кнопкою у нас підйом вгору, цією опускання, а цією блокування. Підйомник стає на стопора. Максимальна висота підйому 1,90 м. Приміщення зараз не дозволяє підняти повноцінно, але на більш відкритому просторі можна працювати на повний зріст.